І ось ми з вами у новому році. Сподіваємось, ви чудово зустріли рік вогняного півня.
І отримали подарунок, який просили у Діда Мороза.
Але найприємніше, що свята досі не закінчуються, і ми можемо сповна насолодитися зимовими канікулами.
Ми пропонуємо провести цей час з користю.
Як ви думаєте, чим можна себе ще зайняти у цей святковий час?
І так, щоб було не просто цікаво і весело, але й корисно.
Отже, перша наша відповідь, як ви вже встигли здогадатись, Луцький палац учнівської молоді.
Досить теревенити, гайда на захопливі майстер-класи.
Зимові канікули – це не лише час, коли можна розслабитися і відпочити від шкільних буднів, але й можливість навчитися чогось нового, знайти нових друзів та чудові захоплення. У цьому нам традиційно допоможуть експерти Луцького палацу учнівської молоді. Кожен почерпне для себе багато нового.
Я сьогодні робила на картоні, клеїла серветку.
Розкажи, про що твоя картина?
Моя картина про Дід Мороза, оленя з подарками, дома, там, де ждуть дітки подарунки, там, де гори, вони всі в снігу, ялиночка гарненька, сани.
Чи сподобалось тобі це робити?
Так.
Ти раніше займалась декупажем?
Так.
Що ти робила? Які ще картини ти робила?
Я робила на бутилочці прикрасу. Треба дотримуватись правил, треба обережно клеєм намазувати, не забагато, тому що щоб не потекло, і щоб не попало на одяг. Треба, коли намалювала рамочку, щоб не трогати пальчиками, бо можна спортити картину. Треба обережно блискітками на клей прикрашати, обережно обривати серветку, щоб вона не пошкодилася.
Що ти сьогодні робила?
Я сьогодні робила картину з декупажу.
Покажи мені. Як виконувати цю техніку?
Ну, ти береш просто серветку і намазуєш її клеєм, ну, і тобі роблять, ну, краскою по краях, щоб було красивіше і не спать блискітками.
Чи раніше ти займалася цим?
Ні.
Які враження, чи важко було?
Ні, легко.
Розкажи, які ще матеріали можна декорувати?
Ну, можна вирізати все, ну, взяти, ну, наприклад, з окремої серветки сніжинку приклеїти і ще щось.
Що саме можна декорувати? Пляшки, там що?
Ну, пляшки, ну, доски для різання.
Декупаж – це техніка декорування тканини, меблів та посуду. Зображення наносяться на різні матеріали – тканину, папір, дерево. Потім потрібно вирізати і наклеїти на поверхню для декорування. Останнім часом декупаж став дуже популярним. Існує навіть тривимірний декупаж.
Я навчилась робити картини, ну, такі картинки з декупажу новорічні, і нас вчителька запросила, нам вчителька розказала все.
Розкажи, що це за техніка, як її виконувати?
Це легка техніка. Ми просто брали цю, як там, серветку і клеєм, ну, робили її так, картину таку.
Чи вперше ти на цьому майстер-класі, чи, можливо, вже раніше займалася цією технікою?
Раніше так займалася сама.
Для декупажу нам потрібно предмет, який будемо декорувати, ножиці, клей, лак, серветка, синтетичні кисті і обов'язкова складова будь-якої гарної роботи – чудовий настрій. Усім цим ми запаслись заздалегідь.
Технікою декупаж можна прикрасити будь-яку річ. Сама техніка виконується за допомогою серветок, клею і вже додаткових таких матеріалів, це вже за бажанням кожного автора, різні блискітки, фарби, якісь ще додаткові такі елементики. Цією технікою можна прикрасити як якусь невеличку річ, наприклад, якусь пляшечку чи звичайну картинку. Можна прикрасити величезні речі, такі як стіл, шафа, диван, тобто будь-що можна задекупажувати.
Як ви навчилися виконувати декупаж?
Я закінчила наш СНУ, і в мене була викладач Вахрамєєва Галина Іванівна, і вона мені розповіла про цю техніку, яка мене дуже захопила. І зараз, працюючи тут зі своїми дітками, вихованцями, я їм розказую те, чого я навчилася в неї.
Для кого ви зазвичай проводите майстер-класи?
Майстер-класи проводимо для учнів шкіл. Була в вечірній школі, проводила майстер-клас. Ну, зазвичай для усіх бажаючих, хто приходить. Буває таке, що в нас викладачі хочуть якийсь майстер-клас відвідати, приходять до нас.
Які матеріали зазвичай є базовими, необхідними завжди?
Найнеобхіднішими для декупажу це, звичайно, є трьохшарова серветка із малюночком. Тобто це саме необхідне. Далі основа, на якій має бути декупаж, або пляшка, або звичайна картоночка, або, якщо ми щось велике робимо, якась скринька, чи, там, як я казала, вже стіл, клей, пензлики, як я вже говорила, якісь блискітки, це вже додатково хто що хоче. Ну і все, в принципі.
Оскільки ми лише вчимось, нам потрібно замінювати якісь професійні матеріали, ну, звичайними, які можна знайти будь-де. То що це може бути?
Ну, я думаю, це і так є прості дуже матеріали, які кожному під силу купити.
Угу. Угу.
Серветка, клей ПВА і фарба гуаш. Це вже, мені здається, простіше немає чого.
Угу.
Єдине, що картон ґрунтуємо професійним ґрунтом, а це можна замінити звичайною білою емульсією. Це більш доступно.
Отже, давайте розпочнемо.
Давайте. Для початку нам потрібно прогрунтувати основу білою, як я казала, емульсією, фарбою або ґрунтом. Після того, як воно висохне, нам потрібно серветочку, бери, розкладай, вона є трьохшарова, зняти верх. Залишилась така тоненька серветочка, ось така тонесенька. Далі ми вибираємо, який сюжет ми будемо клеїти, створювати. Наприклад, тут можна цього гарненького ведмедика, от оцього можна. Ми його не вирізаємо, а для того, щоб воно цікавіше виглядало, ми його вириваємо. І вже далі формуємо в композицію, щоб цікаво виглядало. Або навпаки, лівою тримаєш, правою вириваєш. Якщо десь рветься малюнок, то нічого страшного. Особливо цікаво виглядає, коли фон серветки співпадає із фоном на картоні. Тобто воно навіть не видно, що воно приклеєне. Здається, що воно тут намальоване. Далі ми формуємо малюночок, як нам хочеться. Наливаємо клей. Широким плоским пензликом ми від центру ось так приклеюємо. Там, де білий краєчок, бачиш, він згладжується, таке відчуття, що він взагалі намальований. По порядочку, дивися, ніби промінчики ось отак. Приклеїв і далі, по порядку. Такими енергійними рухами отак.
Розкажіть, а яких помилок найчастіше допускають діти, які тільки починають цим займатися?
Яких помилок дітки, я постійно діткам розказую, що потрібно від центру, а дітки починають з країв. І по центру, виходить, в нас така бульбашка, воно здувається, і коли воно висихає, воно просто відклеюється. Тобто серветка має бути, дай, будь ласка, повністю ось так проклеєна. А дітки беруть з краєчків, намазують, і тут воно здувається. Або спішать, вона в них просто жмакується. До речі, деколи отакі зморшечки, які виходять, то вони навіть такі в тему, навіть Гарно з ними виходить. Це дивлячись, яку картинку робити. Ось це в нас готове. Далі беремо наступне. І так само його приклеюємо. Оце розгладь. Бачиш, бо воно просто коли висохне, воно просто відклеїться, як серветка. Клею вже не буде видно, і воно здується.
Якщо подивитись за вашими особистими спостереженнями, що дітям подобається декорувати найбільше?
Ну, найбільш простіше і найбільш зручно для них це, звичайно, звичайні новорічні, ну, чи не новорічні картинки, звичайні картинки. Але дітки дуже люблять пляшки декорувати, там поставити вдома собі просто як гарну таку річ, скриньки для прикрас люблять декорувати. Найбільш зручно, звичайно, робити. Основна частина в нас зроблена. Тепер для того, щоб в нас картинка більш гармонійно виглядала вся в композиції, ми візьмемо фарбою і зробимо таку ніби рамочку. Спонжик має бути сухенький для того, щоб фарба в нас бралася такими ніби крапочками, а не товстими мазочками. Для цього ми спонжик витираємо, набираємо обережненько фарбу і легенькими такими ривками ніби затушовуємо край. Ось так обережненько, легенько. І ось так у нас виходить такий краєчок.
Чи можна використовувати фарбу десь посередині малюнку?
Можна, звичайно, от як, наприклад, я підмальовувала ось оцю роботу. Тут ось це все виконане пензликом і фарбою. Такі дрібненькі елементики домальовані. Тобто це вже політ фантазії, що собі автор задумав, можна і пензликом домальовувати, і доклеювати невеличкі маленькі елементики, якісь.
Готова. І для того, щоб у нас була наша картинка така новорічна, яскрава, ми її прикрасимо ще блискітками. Найкраще ми прикрасимо сніжинки такими сріблястими блискітками. Блискітки. Легесенько набираємо блискіток і іншою рукою просто їх обережно струшуємо. Приклеюються блискітки лише там, де є клей, тобто зайве потім можна струсити із сухої поверхні. Можливо, ще десь шарфіка йому прикрасимо. Давай ми ось оце зробимо золотистими. Будуть у нас такі.
Як ви думаєте, скільки нам часу знадобиться, щоб отримати готовий виріб?
Ну, це залежно від того, якої складності роботу собі автор вибрав. Якщо якийсь невеличкий сюжет, просто виривається серветка, приклеїться, ну це взагалі можна зробити за хвилинок 10. А якщо вже щось складніше, домальовувати, щось додавати, якісь такі елементи додаткові, ну, це, звичайно ж, це вже забере більше часу. Це залежить від складності роботи, яку собі обрав автор.
А скільки часу знадобиться на те, щоб виготовити таку пляшку?
Для того, щоб задекупажувати пляшку, вже трошки більше часу через те, що її потрібно кілька разів прогрунтувати, так як скло прозоре, з першого разу не візьметься. Тут взагалі пляшка виконана, спочатку основа вкладена яєчною шкарлупою, а вже по ній тоді зроблений декупаж. То, ну, таку пляшечку я так не скажу, скільки там, чи годину, чи півгодинки, але трошки довше, як звичайну картинку робити. Але взагалі це техніка одна із найшвидших і з найлегших. Тобто навіть людина, яка зовсім не вміє малювати, коли виконує декупаж, то в будь-якому разі результат вийде гарний, тобто вийде гарна робота. Так, ми промазали клеєм, тепер сухим пензликом золотистим.
Можна, звичайно, підмальовувати, тут якісь сніжиночки подомальовувати.
Ти, Колю, звичайно, будеш здивований, але вчитись чогось нового можна не лише у цих стінах.
А де ж іще? Мені здається, ти щось замислила.
Тобі не здається, бо сьогодні ми будемо спілкуватися з патрульною поліцією.
Ого! Підліткова студія «Клас» на варті правопорядку.
Майстер-класи – це не тільки декорування, малювання та бісероплетіння. Бувають вони і більш екстремальними. Навчання самооборони дуже корисне для будь-кого, адже у житті трапляються різні ситуації, і краще бути готовим до всього.
Що робить мудра людина, коли вона, припустимо, вертається додому в темний час доби? Вона собі капюшончик зніме, от, заховає телефон в кишеню, наушники з вух вийме, а в руку візьме якийсь там, я не знаю, газовий балончик, якщо він в неї є. Чи принаймні вона буде постійно, якщо в неї там немає, то вона візьме в руку телефон і буде мати якийсь, ну, тобто, щоб набрати можна було з 2 секунди, чик-чик і набрав. Там, кого ти там хочеш набрати, там 102 чи якогось родича свого. От, і вона не буде там іти, от як переважно більшість людей ходять, капюшон насунув на цей, щоб закутатися, дивляться собі під ноги і йдуть. Звісно, якщо ви так ідете, то ви просто така, знаєте, як ходяча цукерка, приманка для злочинця, типу, що от іде, да, я помішаний на цукерках, бо я люблю цукерки, так що вже не обіжайтеся. От, тобто людина, яка захоче вам щось скривдити, вона побачить, що от ви йдете, тако закуталися, що ви ще тим паче маленькі, згорблені, то думає, от, все, вперед, ідеальна жертва. Підходить, вас б'є, грабує і тікає. Ось, ще особливо в запущених випадках люди, от, я навіть бачив таке сам 100 разів, ідуть собі в наушниках, а ще є такі наушники, знаєте, з такими резинками, що вони так, як це, вакуумні, чи як вони там називаються. От, тобто вони, коли їх втикають в вуха, ти не чуєш взагалі нічого.
Що ж робити у небезпечних ситуаціях? Як кожен з нас може врятувати власне життя? Можливо, варто мати з собою балончик чи оминати певні райони міста у темний час доби.
Чому ти вирішила прийти на цей майстер-клас?
Ну, просто в мене був випадок, як на мене <laughs> хотів напасти дядько, але я якось побігла додому, у мене були двері не закриті, і я спаслась.
А як ти думаєш, якби б він все-таки напав на тебе, які могли б бути наслідки і що б ти робила в цьому випадку?
Не знаю. <laughs> Якщо чесно, то не знаю.
Ну, як ти думаєш, як вберегтись від зловмисників?
Треба тримати з собою балончик, шокер. <laughs> Ну, битися то я ще не вмію, я не вчилася битися.
Які прийоми самозахисту, можливо, тобі відомі?
Сумка. <laughs> Ну і самооборона буває ще з самим собою, руками, ногами.
Небезпечних місць, як таких в Луцьку немає, щоб якийсь район був небезпечніший за другий, всі приблизно є однакові. Ось, тобто, я сам колись цікавився, думав, що є, наприклад, там цукровий чи ГПЗ, чи, можливо, 40-й, але ні, такої статистики, статистика верніше така є, але всі райони приблизно однакові. Єдине, що можу сказати, що найбезпечніший район – це де такі є великі будинки, окремі, як на Ліпіни їхати, звідти ще не було в нас ні одного виклику. Тобто там, де живуть заможніші люди, там, як правило, ну, все тихо, спокійно і гарно.
Як виглядає потенційний злочинець?
Ну, так ніколи не скажеш, тому що деколи буває, що і пристойні на перший погляд люди чинять злочини, а деколи буває, що і <clears throat> не надто заможні і не надто такі, скажімо, забезпечені люди, вони, наприклад, навпаки нам допомагають. Тобто я б, ну, не можу вам такого сказати, треба дивитися абсолютно індивідуально на кожну людину.
Які підручні матеріали, крім зброї і балончика, можуть також допомогти?
Є в нас для того є спецзасоби, такі як там палиці резинові, там кайданки, припустимо. Але взагалі більшість ситуацій можна злагодити, просто говорячи з людьми. Ось, тому що переважна більшість проблем в цьому житті від непорозумінь.
На які проблеми, на які якби виклики найпоширеніші?
Це ДТП, сімейне насильство, дуже багато сімейного насильства. Влітку це розпивання алкоголю в неположених місцях і куріння так само. От, часто, відносно часто бувають пограбування, грабежі, так само, коли квартири грабують, офіси і тому подібне. Оце такі найчастіші виклики. Тобто, якщо чуть не збила машина на переході, ви зразу запам'ятовуєте номер цієї машини, як вона виглядала, якісь характерні риси типу наклейок, там марку, модель, в яку сторону поїхала. От, зразу ж тільки вас не цей, зразу негайно стали телефон, подзвонили, всі ці деталі сказали, тобто, і тоді вже будуть працювати наші хлопці по орієнтуванню, тобто вони цю машину знайдуть. От, ще які можуть бути ситуації, наприклад, коли над вами, наприклад, чиниться якесь, умовно кажучи, сімейне насильство, це треба зразу, не чекаючи того, коли вас вже, власне, почнуть бити, зразу так само треба дзвонити 102, от, пояснити ситуацію, приїдуть патрульні і почнуть вже, ну, почнуть розбиратися в тому всьому.
Для кого ви найчастіше проводите майстер-класи?
Взагалі для учнів шкіл, для учнів різних технікумів, ну, в університетах ще не був, але сподіваюся, коли-небудь туди дойду. От, влітку так само робили ми, ну, власне, я робив з моїми колегами самооборону для жінок, просто ми давали оголошення і приходили всі бажаючі.
Найпростіші прийоми самооборони неважко засвоїти. Головне тут натренувати їх до автоматизму, щоб у критичних ситуаціях шоковий стан не зіграв злого жарту. Незважаючи на простоту, ці прийоми можуть врятувати вам життя.
Що би ти робила, якби я тебе таку брав? От, ну, давай, я тебе... Що?
Бум! До побачення. Ну таке буває, таке може бути. Дивіться, я не засильно просто стискаю.
Добре, ні.
Не засильно, дивіться. З такої, от перша реакція, що ми робимо, тобто, да, вириватися. Тобто, от візьми мене, візьми мене. Навіть, все, ні, просто тримай, просто тримай. То ми вириваємося і навіть от візьми мене зараз міцно, бачите, я от зараз буду. Я швидше її потягну за собою, але руку я не вирву. Ось, але це перша реакція, тому що, типу, тебе хтось обмежує твою свободу, тебе перша реакція, все, треба вирватися. От, і ми вириваємося таким чином. А так не спрацює. Тепер дивіться, тримай мене, ні, ти мене тримай, тільки одною рукою, оце, правою.
Добре. Добре. Все.
Як правило, будуть вас брати правою рукою за праву руку. Дивіться, отак у вас нічого не вийде, тому що зараз в неї тримає повністю всі м'язи руки. Як я горобця під коліно. Я жартую. Я жартую, так і має бути, ти ж дівчина. Тобто в неї вся рука тримає мою руку, тобто всі м'язи задіяні. Тобто, а рука, вона навіть якщо вона така от гарна і тендітна, вона все одно буде сильна. Так воно не спрацює. А от таким макаром все дуже чітко, гарно, гарно відбувається. Чому? Дивіться, тому що коли от, тримай міцно. Тобто навіть якщо я роблю отако, в неї перестає тримати мене рука, а тримає тільки зап'ястя. Тримай. А зап'ястя, воно, ну, в принципі, сильне не буде, там є мало м'язів. От, тобто, бачите, отак нічого не вийде. От, а отак все спрацює бемс, дуже, дуже легко. Навіть от я зараз покажу, от, вирви сюди. Бачиш?
А, ну так.
І хоча я доволі сильно тримав. Дуже дякую, сідай.
А.
Буває ситуація, коли повернись спиною. Типу, коли, от, наприклад, це більше стосується дівчат. Тобто, коли вас беруть, просто я зараз потягну, от, і тако там тягнуть до себе, вирубають, валять на землю там і грабують. От, такі ситуації бувають дуже часто. От, що в таких випадках ставається? Зі мною? Ні, зі мною, зі мною. Ти будеш в ролі негідника. От, да, припустимо, уявіть собі, що в мене довге класне волосся прямо аж до плечей. От, чекай, чекай, чекай. Дивіться. От, припустимо, вас тягнуть, так? Дивіться, перше, що робимо, прижимаємо руку його сюди. Тепер же я зможу відходити разом з ним. Тобто він мою голову назад не потягне. От. Знову ж таки, з іншого боку, ця рука, отут, вона робить вам захист, тобто він же мене не проб'є сюди. Тобто він мені вже в лице сюди не зможе зарядити. От, це перший момент. Другий момент. Розвертаємося, змикаємо дистанцію, підходимо до нього впритул. Одночасно цією рукою б'ється його або в очі, або дуже хороша штука є ніс. Ніс дуже вразливий. Якщо от кожен може собі зробити таку штуку, дивіться, натискаєте собі на ніс, голова інстинктивно йде назад, тобто, тому що ніс дуже болючий. От, повернулися, от, зразу бах, потім взялися за оце дуже гарно і бум. Саме цікаве місце.
А от дивіться, якщо така ситуація, от, ну, ви, наприклад, дівчина, і ззаді маньяк так підходить, ну він типу схоплює, так здушує.
Угу, я понял. Дивіться, тримай, тримай, тримай. Уяви себе маніяком. Дуже просто, дивіться, ваші руки можуть тут рухатися. Робимо, значить, таке. Відсовуємо свою дупу трошки, трошки вбік. Тихо, тихо, відсовуємо свій таз, скажімо так, трохи вбік і б'ємо. Саме цікаве.
Пускай. Пробиваємо йому туди, чим десь раза 3-4, бах, бах, бах. Руки він тоді розслабить, тому що це дуже болюча штука. От, розвернулися, відштовхнули і з криками пожежа тікаємо в найближчий бар. Те саме, дивіться, народ, те саме буває ситуація, коли вас, наприклад, хапають отак. Те саме, тут теж відхиляємо цей, от, візьмемо мене тако. Коли вас отако. Тут в тому є небезпека, дивіться, що така ситуація, що коли ви з руками тут опиняєтесь, тому що вас ніхто так тримати просто не буде. Вас візьмуть, піднімуть і десь унесуть, і десь там втіхаря пограбують. Тут то саме, можна навіть відступити, знову ж таки, бах-бах-бах, він же руки розслабить, відштовхнули його і побігли. От, так що це все. Значить, дивіться, ще одна штука. Дивіться, народ, оцього всього можна навчитися на різних бойових мистецтвах, зокрема на цій темі, що я вам казав, в клубі Гарда. Тому, будь ласка, всі туди позаписуйтесь. Ще одна штука може бути, от коли вас, наприклад, є багато дуже п'яних негідників, які підходять і починають: чуєш ти там, давай, якісь там це. От візьми мене сюди тако. Так, тільки обережно за це, бо значок в мене може зламатися. Дивіться, що ми в такому випадку робимо? Останнє діло, що треба робити, це намагатися йому, там, я не знаю, якось отако там руки це. Тому що він, якщо візьме, він же звідси не відпустить. Оце ще хороша ситуація насправді. Дивіться, пусти на секунду. Тому що гірша ситуація може бути, коли вас отак візьмуть і почнуть вас душити. От, або таким от макаром вас будуть душити. Тримай. Ось, оця ситуація ще доволі, доволі непогана. Значить, дивіться, не треба вириватися, не треба йому намагатися руки якось там розтиснути. Робиться все дуже просто. Тільки це складає, от, що б ви робили в такому випадку? Бах, бах. І побігли. Не заболяче? Тримай. Дивіться, я покажу, як це виглядає, чому це робиться. Дивіться, спочатку руки розбиваються в боки, тому що отак чи отак його руки сильні. Тобто він не це, я його, ну, тобто не відірву. От деякі, не знаю, клінічні тренера по самообороні показують, що треба взяти праву руку таку, це, і намагатися йому там її відбити. Ну, як показує практика, навіть слабенька дівчинка буде тримати так, що ти ніколи в житті цього не зробиш. От. А от таким чином, якщо це робити швидко, він ніколи в житті не втримається. Хай як би він міцно не тримався. Тільки не треба футболку розтягувати. От, ну, просто положи руки сюди. Тобто, дивіться, от, бах, раз. Одночасно з цим, саме цікаве місце. Бах, відштовхнули і побігли. Ось, от таким от, коротше, чином.
Які враження від майстер-класу?
Мене дуже вразили прийоми. От я от навіть їх ніколи не знала, от ніколи не бачила. От мене дуже це вразило, вони дуже прості і дуже практичні. Так, от мені також було дуже цікаво послухати полісмена, оскільки він розказав ще дуже багато чого нового, чого не розказують в школі. Ну, до сих пір не розказували.
Що ти запам'ятала, що будеш використовувати в житті?
Запам'ятала от поради, які я 100% буду використовувати, і буду використовувати прийоми для самооборони.
Майстер-класи, співи, танці та дуже багато інших цікавинок очікують вас на зимових канікулах. Бережіть у своїх оселях вогонь добра і миру, адже особливо важливо дарувати тепло і радість своїм близьким у цей святковий час.
Маємо надію, що вам було цікаво супроводжувати нас у мандрах святковим Луцьком.
Побачимося з вами уже наступного тижня.
До зустрічі!
І веселих свят!